Друзі, перед тим як ми почнемо, не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Те, що ви зараз почуєте, не вигадка і не байка. Це історія, яку десятиліттями намагались стерти з пам'яті. Але вона повернулась, мов тінь, яку не спалиш. У місті Переяслав, серед тиші Вознесенського монастиря, жив монах, якого називали просто отець Ілля. Його називали той, що мовчить, але саме мовчання було його словом. І те слово збувається сьогодні. Один із монахів сказав, його молитва важила більше, ніж зброя. Саме тому я маю вам розповісти цю історію не для страху, а для того, щоб ми встигли зрозуміти. Бо коли зійде останній знак, часу вже не буде. Отець Ілля народився у 1939 році в хаті, яку давно знесло вітром часу. Село на Черкащині зникло з мап після війни, а разом із ним і більшість свідків його появи на світ. У Вознесенський монастир він прийшов у 1972 році, без хреста, без речей, без прохання. Просто встав біля воріт і стояв 3 дні, у дощ, у холод, у вітер, і тільки на четвертий відчинили. Він не просив келії, сам пішов до підвалу під старим трапезним корпусом. Там, де колись тримали вугілля, він устелив підлогу гілками ялівцю і поклав один камінь. Ліжка не мав, їв раз на тиждень, воду пив із джерела, на яке інші боялись ступати, кажуть, там колись втопився послушник, не відповідав на жодне питання, лише писав на дерев'яній дощечці, розбірливо, спокійно, іноді дивними символами, які пізніше впізнали як староцерковні руни. Один монах, що пробував з ним говорити, почув у сні. Це не монах, це люстерко. Через нього Бог покаже не обличчя, а прірву. Ніхто не пам'ятає, щоб Ілля був на службі в храмі, але лампади в соборі гасли, коли він проходив біля дверей. Тоді все ще здавалося дивним, але не страшним. До першого пророцтва перше з'явилось на Великдень, просто на дверях келії, виведене сажею, вода стане гіркою і тінь не знайде відображення. Через 2 місяці в місцевій річці раптово загинула вся риба, а у монастирському колодязі вода стала чорною, як ніч. Потім були записи на дощечках. Один монах таємно зберіг їх до сьогодні. Місто засне без шуму, прокинеться, коли не буде чим кричати. Через рік у сусідньому районі зникло світло на 2 доби. Повністю, без грози, без аварій. Люди говорили, що чули гул з-під землі.
У квітні впаде сніг, що чорний. 1986-го його слова стали реальністю. Після вибуху, про який тоді ще ніхто не знав, на землю впав сніг із попелом. Люди хворіли. І тільки один Ілля не вийшов зі своєї келії, стояв на колінах мовчки цілу ніч. Пророцтва ставали темнішими, але головне, все, що він писав, не пояснював, тільки залишав. Так з'явився зошит, і те, чого боялися всі, 33 рядки, які ніхто не наважувався прочитати вголос. Зошит знайшли після того, як отець Ілля зник. Не книжка, не блокнот, а аркуші, зв'язані мотузкою з обгорілими краями. На першій сторінці було написано: «Коли вітер почне шепотіти про дим, не відчиняй вікно. Це не дим, це пам'ять». У зошиті 33 фрази, жодного пояснення, жодної дати, але кожен рядок як шепіт із глибини. Один із них був закреслений кров'ю, і ніхто не дізнався, що там було. На південь підуть вороги. Коли згорить купол і під вівтарем піде тріщина, земля відкриє рота. Синій піде, але повернеться, а чорний забере не тих, кого чекали. Деякі отці просили спалити зошит. Один із них, настоятель, відчув після читання сильний біль у грудях. За тиждень помер. Інший зник на 2 дні і коли повернувся, більше не говорив. Ніхто не знав, звідки Ілля мав ці слова, але з кожним роком ставало зрозуміліше – це не були метафори, це було попередження. Окремі записи з зошита стосувались нашої землі, але тоді це виглядало як поезія, а тепер як карта часу. Підуть на пагорб, де три хрести, над ними кружлятимуть сім ворон, але восьмий принесе тишу. Монахи думали, що це про Голгофу, але в лютому 2022-го одного із них побачив ці слова знову, на шматку кори, що випав із дверей келії, як наче їх вигриз хтось із середини. І ще один рядок, який зберегли пошепки: біля Дніпра стане червоне, але не загине. Вийде народ із рани і підніме слово, яке ніхто не писав. Після вибухів у Харкові, Києві, Маріуполі ці речення вже ніхто не називав метафорами. Згадувалися імена міст, яких тоді не було на картах фронту. Слова, які ніхто не розумів раніше, стали болючими фактами. Ілля ніде прямо не писав слово «війна», але писав «злам ритму, де брат і брат вже не впізнають очей». Найстрашніше, він ніколи не помилявся. Це сталося уночі, без попередження, без дзвону, без слів. Троє незнайомців у чорному одязі зайшли на подвір'я монастиря. Один із послушників бачив, У них не було хрестів, не благословлялись, не питали дороги. Вони пішли прямо до підвалу, де жив Ілля. Двері були відчинені. Через кілька хвилин його вже не було. Настоятель, який спробував зупинити їх, наступного ранку зник, а згодом його знайшли далеко від монастиря, серед лісу, прикутий ланцюгом до старого дуба, живий, але німий. Так і лишився без мови до смерті. Келія Іллі була замурована вже наступного дня, без пояснення. Ті, хто питав, змушені були покинути монастир. Більшість мовчала, але між ченцями передавалась фраза: «Його не вбили, він пішов у глибину, бо тепер слово має діяти без тіла». Після його зникнення Вознесенський монастир став інакшим. Вітер на подвір'ї не вщухав навіть у спеку, а ніч ставала густішою. Та найдивніше було попереду. Через 9 років після зникнення Іллі у Вознесенському монастирі стався випадок, який багато хто назвав неможливим. Під час прибирання іконостасу в зимовій церкві один із молодих послушників знайшов за старою іконою шматок полотна, акуратно згорнутий, без підпису. На грубому жовтому папері були слова: «Прийде ніч без зірок, хто спить, не встане, а хто стоїть, втратить голос». Текст був написаний почерком, який упізнали ті, хто бачив зошит Іллі. Свиток не був запиленим, як ніби його поклали туди тільки вчора. На звороті ще одна фраза: «Слово стане плоттю, і тінь відійде, але тільки той, хто не кличе, почує». Монахи не знали, як воно туди потрапило. Двері храму на той час були зачинені на реставрацію, ключі лише в одного. І хоч офіційно ніхто не визнав цього послання справжнім, у монастирі з того дня почали говорити пошепки, а дзвони в храмі били самі, посеред ночі. Минуло понад півстоліття з того часу, як Ілля переступив поріг монастиря. Його келія досі замурована, зошит зник, а ті, хто пам'ятає його голос, кажуть, що він і досі чутний вночі, коли замовкає дзвін. У 2025 році багато з того, що було колись записане, вже стало реальністю. Гірка вода, чорний сніг, тріщина під вівтарем, вибухи в містах, які колись називались недоторканними, і те, що називали поезією, стало хронікою. Залишилось лише одне – те, що Ілля називав третім знаком. У чернетці, яку пізніше виявили в бібліотеці монастиря, є останній рядок: «Не буде царя, не буде столиці, не буде жертв, буде лише слово. І хто прочитає, не знатиме страху, а хто не встигне, згорить у тиші». Це не пророцтво про кінець, це про вибір. Бо якщо він не помилявся, то ми живемо не в часі історії, ми в часі суду, і від кожного з нас залежить, чи прочитаємо ми те слово, і чи будемо живі, коли тиша закричить.